Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогоднішнє відео я хочу вам зробити декілька подарунків, саме тому, що в мене сьогодні день народження. Зараз у мене чотирнадцяте серпня, тринадцять сорок сім, я записую для вас це відео, і воно буде опубліковано вже через одну-дві годинки. Я сподіваюся, що ви так само швидко відреагуєте на це відео, як роблю це все я. Чому я так роблю? Тому що саме сьогодні, в цей день, кожен з вас зможе заробити по п'ятдесят доларів, і зараз я розповім більш детально, як саме це все зробити. Зараз я вам розповім план дій на це відео. Так як день народження у мене, а, я вважаю нормальним зробити вам декілька крутих подарунків. Але так як це канал про інвестиції та фінанси, подарунки не будуть просто такими «приходь, забирай». Треба буде зробити малесеньку якусь крошечну дію. Я сподіваюся, що ви на це спроможні, тому ви будете задоволені цими подарунками. І так, ми плануємо це відео зробити а, ось таким чином. Я на тому тижні знімав три відео, ось тут прев'юшки. В цих трьох відео я розігрував по п'ятсот гривень. Що треба було зробити для того, щоб прийняти участь в цьому конкурсі? Вам необхідно було підписатися на канал, підписатися на мій телеграм-канал, а також підписатися на мій інстаграм-канал. І обов'язково залишити коментар під кожним з цих відео, будь-який коментар, а також там написати свої логіни в інстаграм та в телеграм, для того, щоб я зміг перевірити, чи ви підписані. І таким чином сьогодні ми будемо обирати трьох переможців. Ці три людини отримують від мене по п'ятсот гривень. Це ми зробимо в кінці, а зараз я хотів би вам розповісти, як саме ви можете отримати п'ятдесят доларів кожен з вас. Це буде дуже цікаво. Перший подарунок від мене буде таким. Ви знаєте, а можливо не знаєте, якщо перший раз тут, але на початку повномасштабного вторгнення я злив базу російських курсів по ай ті спеціальностям, починаючи від там дизайну, програмування, закінчуючи там трейдингом, арбітражом, криптовалютою, ще чимось. Там в цій базі є дуже багато, більше ста різних курсів. Для того, щоб отримати доступ до цієї бази курси, необхідно було задонатити на нашу банку зе ес у. Зараз ця сума від двохсот гривень. Ви можете і зараз, відскануючи цей ку ар-код або перейдячи по посиланню в описі, задонатити і отримати всю базу курсів. Сума від двохсот гривень. Але я також хочу зробити е, цю базу доступною для всіх, у кого, е, ну, хто не може задонатити двісті гривень. Хоча я вважаю, що це можна буде зробити за таку велику базу курсів, потім вивчати, здобути для себе нову спеціальність і почати заробляти гроші. Але все ж таки, якщо ви не хочете витрачи-, витратити, точніше не витратити, а задонатити на зе ес у навіть двісті гривень, я зробив для вас ось такий подарунок.
Ви можете відрепостити це відео собі в сторіс в Instagram. Що треба зробити? Ви заходите в Instagram, вставляєте маленький шматочок відео, як ви дивитесь, наприклад, це відео, відмічаєте мене в Instagram і все. Ви стаєте учасником. Ось тут десь буде приклад, як це правильно зробити. Все максимально просто. Вставляєте маленький шматочок відео, відмічаєте мене в Instagram, можете щось там написати, наприклад, там дякую за детальні відео, або там з днем народження, чи ще щось. Все на ваш смак. І я буду вам дарувати кожному з вас доступ до цієї групи. У мене одна лампа погасла, але сподіваюся, що інша лампа трошки впорається. І так, сподіваюсь, що правила ви зрозуміли, вони є не важкими. Це перший від мене подарунок. Другий подарунок. Ви знаєте, що мені подобається криптовалютна біржа Bybit, а також я користуюсь брокером Freedom Finance для інвестування в е, закордонні, можна сказати, цінні папери. Особисто я зараз скуповую і ті еф к'ю к'ю к'ю, а також деякі акції, але про це більш детально розповім в майбутньому. Ви також можете отримати від мене доступ до мого курсу «Криптовалюта для новачка». Що вам необхідно зробити? Ви просто заходите на криптовалютну біржу Bybit. Якщо ви не є е, зареєстрованими, реєструєтесь, використовуючи моє посилання, воно буде в описі під цим відео, або якщо ви робите це з телефона, ось цей код можете вводити, і таким чином ви станете моїм рефералом. Я на цьому дуже багато не заробляю, але ви е, попадаєте в мою команду і маленькі там копійки мені будуть падати. Не з вашого прибутку, а біржа буде ділитися тим, що вона заробляє на комісіях. Вам необхідно зареєструватися та поповнити свій баланс мінімум на сто доларів. Я не кажу, що вони там повинні лежати, чи ви їх повинні витратити, чи ще щось. Ні, просто зареєструйтесь, поповніть і можете знов вивести, перевести, куди завгодно зробити, неважливо. Просто вам необхідно зробити цю транзакцію. Це перше. Друге, Freedom Finance. Особисто я користуюсь для інвестицій в цінні папери. Я вважаю це, ну, дійсно крутим, якісним інструментом, який має всі ліцензії. Це офіційний брокер, який може допомагати вам інвестувати в цінні папери США, цінні папери Європи і інших цікавих країн. Ви можете купувати там компанії Apple, Google, Amazon, інвестувати в і ті еф, такі як к'ю к'ю к'ю, це технологічний індекс, топ сто найбільших технологічних компаній США, який, до речі, дає зараз більше двадцяти відсотків на рік, а більше сорока відсотків на рік останні двадцять років. Звичайно, це не дає гарантії, що так і далі буде, але ну, це крутий показник, тому і я інвестую в цей е, і ті еф. Я робив декілька відео, як реєструватися, як поповнювати. Всі ці прев'юшки ви можете тут зараз бачити, а також заходьте на канал, знаходьте плейліст з е, фондовим ринком, і там дивіться всі відео, там все максимально детально описано. Тому, якщо ви хочете почати інвестувати в нормальні продукти, в цінні папери, я рекомендую користуватися саме Freedom Finance і не інвестувати в різного роду піраміди по типу, там не буду я їх, чесно кажучи, перераховувати, бо українці чомусь в нас дуже полюбляють інвестувати в всяку шляпу. Це другий подарунок. А, стоп. На Freedom Finance вам необхідно зайти, зареєструватися і зробити депозит від ста доларів. Краще від трьохсот, але можете зробити від ста доларів. Тут так само ви можете завести їх, ви можете завести їх з криптовалюти, ви можете завести їх з картки банку, як вам буде зручніше. Можете зразу вивести, можете купити на них якісь цінні папери, які вам будуть цікаві. Тобто зробіть цей перший крок в інвестиції. Зареєструйтесь, пройдіть верифікацію, у вас, до речі, буде повністю україномовна техпідтримка, яка вам подзвонить або напише і зможе відповісти на будь-які питання, а також допомогти вам в реєстрації, там, з документами чи ще з чимось. Коротше, чому мені подобається це? Тому що тут дійсно є україномовна техпідтримка. Зареєструвались, внесли депозит, купили свої перші акції на сто доларів, це невелика сума, можете зразу вивести, як вам буде зручно. І всі ці люди отримують від мене доступ до курсу «Криптовалюта для новачка», а також до курсу, о, точніше до групи освітньої, де злив всіх цих курсів. Всі, хто зареєструється на Bybit і на Freedom Finance, отримують доступ до цих двох груп. Це другий подарунок від мене. І переходимо до останнього, третього подарунку, який найцікавіший, по п'ятдесят доларів для кожного з вас. Що необхідно зробити? Я впевнений, що якщо ви не перший гляд... не перший раз дивитесь відео на моєму каналі, то ви знаєте, що у мене є спільнота, закрита спільнота, віп-група. Що це взагалі таке? Ось тут кю ар-код, ви можете його відсканувати і вам а, наш бот може розповісти, що таке віп-група, а, що входить до віп-групи, які там проекти, чому треба мати доступ до віп-групи. Зараз я вам розповім максимально коротко. Зараз доступ до віп-групи коштує лише сто двадцять п'ять доларів і у вас буде доступ назавжди. Різні а, там блогери, трейдери, конкуренти роблять такі доступи десь за триста доларів, за сто доларів, але в місяць, в місяць або в три місяці. Ніхто не робить доступ а, назавжди. сто двадцять п'ять доларів. Я починав з ціни сто доларів, зараз ціна сто двадцять п'ять доларів. Що ви отримаєте в цій групі? Ви отримаєте все, що вже є в цій групі. По-перше, це два чати з учасниками ко-, з учасниками спільноти. По, десь по чотириста людей в цих чатах ви можете задавати питання, спілкуватися, знаходити друзе-, друзів, знаходити команди, якось кооперуватись і працювати. Там, я знаю точно, є арбітражники пі ту пі, які працюють цілими командами. Є трейдери, є інвестори, є програмисти, є люди, які пишуть ботів і на цьому заробляють. Дуже багато цікавих людей в цій групі є. Якщо ви додаєтеся, знайомитеся, знаходите собі цікаві зв'язки. Це перше. Друге. Ви матимете доступ до всієї моєї інформації, яку я викладаю про мої інвестиції. Тобто ви будете знати, в які монети, в які акції, в які і ті еф я особисто інвестую, по яким курсам в режимі онлайн. Тобто я щось хочу купити, я завжди про це пишу, що я купую таку-то монету по такому-то курсу прямо зараз. І ви будете знати, що саме я купую і коли я буду планувати, коли я буду продавати, ви також про це будете знати. Далі. Всі мої спекулятивні угоди на споті, а також на ф'ючерсах, ви будете знати. В цій групі є окрема група з е, сигналами на ф'ючерсах. Також є чат для ф'ючерсів. Ви можете заходити і дивитися, в якій позиції особисто я заходжу на ф'ючерсах, де я фіксую прибуток, де я фіксую збитки. Ви будете бачити всі ці позиції і зможете зі мною заходити. Тобто у вас буде повністю така сама статистика по ф'ючерсам, по споті, як і в мене. Це е, друге, можна сказати. Ще там є два курси по трейдингу. Перший курс – це трейдинг за, технологі... за технічним аналізом, і другий курс – це трейдинг по концепції Smart Money. Ви, я думаю, знаєте, що це таке, тому що, ну, дійсно, це зараз популярна стратегія. Ви зможете подивитися цей курс, пройти його і вже починати самостійно торгувати. В цій групі є багато пі ту пі схем, не знаю, які зараз з них працюють, але коли вони публікувалися, працювали всі, тому що ми дуже активно займалися саме пі ту пі арбітражем криптовалюти. А, і ще я буду дуже а, скоро додавати курс по а, інвестиціям в акції, по інвестиціям, по трейдингу акціями. Цей курс також буде для вас безкоштовним. І що найголовніше, вся інформація, яка буде додаватися до віп-групи, всі проекти, які будуть створюватися, вони будуть для вас повністю безкоштовними. Ви лише один раз заплатили і маєте безкоштовний доступ до всього назавжди. Тепер п'ятдесят доларів, які ви можете заробити. Я сподіваюся, ви розумієте, що зекономив, значить заробив. Так як сьогодні у мене день народження та чудовий настрій, я роблю для всіх, хто сьогодні, чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, пише мені в Інстаграм або в Телеграм, посилання всі є в описі, в нашу техпідтримку, і купує доступ до віп-групи, доступ для вас буде лише за сімдесят п'ять доларів або три тисячі гривень.
Це набагато менше, ви зекономите п'ятдесят доларів, які ви можете вкласти в ті ж самі ф'ючерси, або в спот, або в монети, які я купую. Коротше, я вважаю, що це дуже-дуже крута пропозиція. Ви можете зареєструватися та почати інвестувати в цінні папери, отримати за це доступи до всіх моїх курсів, які я злив, освітня група, а також курси новачків. Ви можете зареєструватися на Bybit і отримати за це також доступ. Ви можете заплатити лише сімдесят п'ять доларів, три тисячі гривень, і отримати доступ до всіх моїх платних продуктів, які вже є, а також які будуть ще е, з'являтися нові, і доступ у вас буде назавжди. Ф'ючерси, спот, курси, трейдинг, все, що потрібно, все у вас буде там. Це буде єдина група, яка а, вам взагалі потрібна буде для інвестицій в криптовалюту, а також в цінні папери. І найголовніше – ком'юніті. Більше чотирьохсот людей, з якими ви можете спілкуватися, навчатися, кооперуватися та заробляти гроші. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що це дуже вигідна пропозиція. Ця ціна буде діяти лише чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року. Ну і, чесно кажучи, можливо, ще п'ятнадцятого серпня, якщо ви дуже-дуже сильно попросите. І так, переходимо до роздачі подарунків від наших, точніше, до роздачі подарунків нашим підписникам під нашими відео. І так, перед вами ось такий сайт, я на планшеті його запустив. Це сайт, він необхідний для того, щоб робити розіграш. Я зробив три відео, зараз вам їх покажу. І так, ось мій канал. Перше відео, в якому був конкурс, це відео про Trust Wallet. Друге відео це е, про хакера, який вкрав чотири мільярди, це відео з новинами. І третє відео, е, якщо я не помиляюсь, то це оце відео, де я живу на відсотки. Зараз ми подивимось. Так, давайте відкриємо його, зараз перевіримо. Е, так, так, так. Десь я повинен був писати, що це відео конкурсне, в коментарях, мабуть. Так, да, це також конкурсне відео. І так, що ми робимо? Ми беремо перше відео з Trust Wallet, копіюємо посилання. Так, де ти? Оп. Е, поділитися. Далі копіювати. Тепер переходимо на сайт, вставляємо посилання. Дивіться, все роблю е, перед вами, щоб ви могли побачити, що все чесно, все справедливо. п'ятсот вісімдесят дев'ять переглядів, двадцять вісім коментарів. Натискаємо старт. Чекаємо, поки він загрузиться та обере переможця. І так, Макс е, Кобзуненко. Сподіваюсь, що прочитав правильно. Але нам треба перевірити, чи дійсно ця людина підписана на Інстаграм та на Телеграм. Як ви бачите, коментар вже правильний, тому що він вказав свій логін і там, і там. Тепер ми заходимо в наш телеграм-канал CryptoKyiv і перевіряємо його на підписку. Заходимо сюди і вводимо. Сподіваюсь, що перший логін – це саме логін від телеграму. M X K B Z N N. Немає, тому що, мабуть, це Телеграм, точніше Інстаграм. Так, тому вводимо інший K B Z N M X. Так, Макс є, людина підписана на Телеграм. Тепер перевіряємо його підписку на мій Інстаграм. Так само заходимо в підписники і знаходимо цю людину. Сподіваюсь, що знайдемо M X K, K, B, Z, N, N. Пам, все, Макс є. Друже, я тебе вітаю, ти став переможцем в першому цьому відео, ти отримаєш п'ятсот гривень від мене а, подарунком. Напиши мені, будь ласка, після того, як побачиш це відео. І так, переходимо до пошуку а, другого нашого переможця. Значить, заходимо знов-таки на канал, а, знаходимо друге відео, це відео ось це а, з відсотками. Копіюємо його. Знов-таки заходимо на наш сервіс. А, так, нам а, ми повинні обновити отак сторінку, я так розумію, да? Якось. Отак, да. Все, обновляємо, скидуємо це відео, точніше знаходимо нове відео, копіюємо, підгружається, все, відео підтягнулось, двадцять п'ять коментарів, натискаємо старт і чекаємо, коли нам знайде нового переможця. І так, на WhiteBit більше відсотків, що це за реклама біржі без порівняння з іншими. Реально можеш зняти і показати, які біржі дають більше відсотків, буде людям більше користі. До речі, я вже почав робити такі відео, я навіть, по-моєму, лайкнув цей коментар, але дивись, друже, Микола, я вже бачив твої коментарі, до речі, дякую тобі за підтримку каналу, але цей коментар, він не може бути переможцем, тому що я тут не можу побачити твій логін Інстаграм та Телеграм, а так би ти міг е, бути переможцем, тому приймай участь в наступних відео і е, використовуй, ну, всі правила для того, щоб бути переможцем. Тому ми іщемо іншу людину. А, так, після схему еф ті екс не хочеться монети тримати на біржах ні в якому вигляді. Коментар класний, Black Warren також бачив тебе, дякую за те, що дивишся, але ти не можеш бути переможцем, тому що немає логіну Instagram та Telegram. Та сама причина. Третій коментар. Підтримка за україномовний контент. Дякую, Андріана, дуже дякую, але так само не можу обрати тебе переможцем, тому що немає логінів. Читайте дуже уважно. О! Макс, ну Макс в нас вже був переможцем, тому я не буду дублювати, ну тому що хочеться все ж таки, ем, щоб було три переможця, пробач, ти вже є переможцем в нашому відео з попередньому, в попередньому конкурсі. Так, ю ес ді ти вигідніше застейкати, там п'ять і п'ять відсотків, на мою думку, можливо, я помиляюсь, відправте мене, хто в курсі, де краще вкласти їх. Якщо ю ес ді ти, то на біржі WhiteBit найвигідніші умови інвестицій, е, стейкати.
Але також ти не є переможцем. Все те ж саме. Та що ж таке, люди, чому ви не публікуєте свої логіни Інстаграм? Істину кажеш, але всі хочуть багато процентів і дуже швидко. Так і є. <laughs> Так, далі. О, нарешті, бачу коментар з логінами. Супер. Олег Лісаєв. На відсотки від крипти це щось нова і корисна інформація для мене. Дякую. Супер. Коментар класний, позитивний, мені подобається. Тепер перевіряємо на наявність в Telegram та в Instagram. І так, пошук учасників. Вводимо перше. Так, Олег, Олег а, Лісає. Так, Ліса, Ліса і Єв. Так, в Телеграмі нема, тому що, скоріш за все, це також Інстаграм. Тепер давай Ліскап перевіримо. Ліс Кап. Так, є. Ху, супер, є. Телеграм підписаний. Ч, е, цікаво, отлично, молодець. Тепер перевіряємо е, Інстаграм. Так, Олег. Олег Лісаєв. Так, Лісаєв. Так, знайшов людину. Також на мене підписаний в Інстаграм. Все, у нас є другий переможець. Дуже супер, дуже дякую, це дуже круто. Ти є переможцем, отримуєш від мене п'ятсот гривень. Будь ласка, напиши мені в Інстаграм. Так, переходимо до третього відео і шукаємо нашого третього переможця. Так, третє відео в нас про новини. Хакер, який вкрав чотири мільярди доларів і зараз присяде на двадцять років. Так, як копіювати? Є. Копіюємо посилання. Є. Тепер а, обновляємо сторінку. Якось так я це розумію. Видаляємо старе відео і копіюємо нову ссылку. Вставляємо, підтягується, дев'ятнадцять коментарів, натискаємо старт. І па-бам, яркий продакшн профіль, дуже крута в тебе аватарка, мені подобається. Слава ЗСУ, героям слава. Перевіряємо людину на те, щоб він був підписаний на Телеграм та на мій Інстаграм. І сподіваюся, що ти також виграєш. Так, Ярка, Ярка, нижнє підкреслювання, двадцять два. А, дванадцять, да? То, мабуть, інший профіль буде. Так, дванадцять. Є. Бачу. Підписан. Є, супер. Телеграм пройшли, тепер залишається пройти ще Інстаграм. Ну-ка. Так, Ярка. А, нижнє підкреслювання. двадцять два. Пам. Є, підписаний. Все, супер. В нас є третій переможник.
І я вас всіх вітаю. Друзі, дякую вам величезно за те, що приймаєте участь в моїх конкурсах, за те, що підтримуєте це відео лайками, коментарями, переглядами. Для мене це, чесно кажучи, дуже, дуже важливо. І я сподіваюся, що україномовний контент ви будете дуже-дуже активно підтримувати, тому що ми справді стараємось, це справді важко, монетизації тут великої немає, тому ви, якщо бачите україномовний контент, розумієте, що ці люди роблять це, можна сказати, таких на альтруїстичних початках. Ще раз нагадаю, всі, хто купують сьогодні доступ до віп-групи, отримують ціну сімдесят п'ять доларів або три тисячі гривень. Всі, хто реєструється та проходять верифікацію а, від мене на Freedom Finance та на Bybit і роблять мінімальний депозит від ста доларів, отримують доступ до курсу новачка по криптовалюті, а також до групи з освітніми оцими курсами безкоштовно. І всі, хто роблять а, малесеньку сторіс в Інстаграм і помічають мене, від мене також отримують доступ до групи з курсами. На цьому в мене все. Я пішов їсти тортик, а ви бережіть себе і приймайте участь в моїх конкурсах. Дякую вам, друзі, ще раз. І дякую за привітання в коментарях. Бувайте!